То це, звісно, наші недосконалості. Оце наша досконалість, розумієте? Тут ми дуже обмежені. А оцей рівень, це наша безмежність, це наша безмежна сила. І кажуть, увійти у повну силу. Це що? Звісно, це отримати єдність з вищим Я, увійти у зв'язок, увійти у контакт зі своєю повною безмежною силою. Тут питання, відповіді на всі питання оце. Це відповіді. І тому ми приймаємо на себе відповідальність. Це і є увійти у повну силу. Це не тягар взяти на себе відповідальність, це взяти на себе свою повну силу і вирішити всі ці питання.